Привіт! Давайте ще додамо пару діаграм, зараз розберемо першу, до наших минулих життів. Ця діаграма буде спрямована на те, щоб дізнатися, якою смертю в тому минулому житті, яке нас цікавить, ми померли чи спричинили смерть когось іншого. Так, наприклад, за попередньою діаграмою ви з'ясували, що ваша проблема, хвороба, ситуація, щось неприємне пов'язане саме з кармічним питанням минулого життя. З'ясували, наприклад, так, чи ви були в ролі жертви чи палача. І тепер друга діаграма буде щодо смерті. Так, наприклад, ви померли якоюсь смертю, якою не бажали, так? Або навпаки спричинили чиюсь смерть в минулому житті, за що зараз у вас є кармічний хвіст, який треба доопрацювати. Отже, наступна діаграма. Звичайно, як завжди, ви її можете, і це потрібно робити, доробляти, дописувати це лише як приклад, так, як це зробити, які є варіанти, а ви завжди додаєте свої, ті, які приходять інтуїтивно чи з вашою практикою. Ну що ж, поїхали. В нас тут лише є одна маленька, так, напівдіаграма. Червоний, нагадую, це ви в ролі жертви, тобто хтось вам спричинив смерть. Темно-синій – це ви в ролі палача, тобто ви когось вбили. А тепер давайте подивимося, які варіанти. Я тут трошки попідписувала, щоб вам було легше і швидше. Я все ж таки все проговорю, щоб було зрозуміліше. Давайте починаємо. Значить, нещасний випадок, певний шок, так? Наступне вбивство, наступне спалення, наступне травма, наступне кліматична катастрофа, наступне впали, так? Впали і померли. Чи когось штовхнули і людина померла. Тобто це з падінням щось пов'язане. Наступне війна і будь-які дії пов'язані з тим, що треба за щось боротися. Так? Наступне розіп'яття.
Наступне обезголовлювання або перерізання горла. Наступне посадили на кіл. Так, наприклад, в нашій Східній Європі це було досить розпоширено. Наступне отруєння, наступне епідемія, наступне задушення, наступне голод, наступне це пострілом вбити, так, застрелений хтось. Наступне природня смерть, так, тобто залишаємо завжди природню смерть. І чому може бути негативному природня смерть? Тому що, наприклад, хтось когось залишив помирати, тобто не надав допомогу. Так, просто залишили помирати, найди помирай. Або як в давніших часах, наприклад, коли були ще племена, так, наприклад, старенькі, покалічені, якісь небажані, <laughs> так, члени племені уходили помирати, наприклад, там в ліс. Ну, це може бути як негатив, так? Наступне утоплення, наступне передозування, наступне стратили, так? Наступне самогубство, наступне інтоксикація газом, та, тобто в газовій камері. До речі, щодо самогубства, так, тобто чи людина сама то вирішила, або її довели, або ви довели певну людину. Психологічно, фізично, умови такі створили, будь-що. Так, тобто людину до цього привели. Ну, або людина сама надумалася. В будь-якому разі самогубство, самі розумієте, недобре. Так, про газову камеру сказали. Далі, інтоксикація, так, чимось траванулися. Наступне хвороба, так, в цьому випадку смертельна хвороба. Як, наприклад, та в Мексиці робили, коли приїхали європейці, та собак виганяли з кораблів, які були дуже сильно хворі різними страшними хворобами. І ті собаки бігали, кусали людей, розносили хвороби й болячки, і багато, наприклад, людей померло, так, бо вони не були знайомі з цими хворобами. Тобто, якщо <laughs> в минулому житті ви були, наприклад, таким завойовником-мореплавцем, який розпоширював хвороби, або тим, хто помер від таких хвороб, це може бути. Тут безліч варіантів, звичайно, я вам просто навожу один із. Наступний інфаркт. Так, інфаркт. Звичайно, інфаркт може бути Не дуже приємний, так? Наприклад, не знаю, там, от, до речі, от вчора наді мною пролетіли дуже низько два F-16. Я ж розгледіла все, що там написано, вони такі темно-сірі, майже чорні, дуже голосно. <clears throat> От, наприклад, людина з слабкеньким серцем, зненацька таке налетіло, а ще як в Україні, та, там бомби літають, то можна дійсно інфаркт отримати. Тобто, <clears throat> наприклад, пілот пролетів над якимось будинком і там померла людина, а ви навіть про це не знаєте. Але це карма. От. Розрив або аневризма, далі чари, та, тобто наведення чар і інші варіанти. І далі дописуєте всі ваші варіанти. Ось так от поглиблюємо нашу практику. З часом, звичайно, ви можете звернутися до діаграми, так, з часом і визначити, в якому часі ви жили, де ви жили, що ви робили. До речі, наступна діаграма буде, що ви робили за цього життя. Цікаво? Тоді поїхали далі.